Полуничка касетною розсадою. Оцю полуничку. Це в касетах. Вона не ніякі добрива, ніякі корневіни ще не давалися їй. Просто водою чисто посаджена ця касета і все. А ця касета вже давалась, укорінювач я давав. Цю касету це зараз 8 день. 8 день від посадочки. З укорінювачем все. Ось така корнева система в неї. Якщо брати 8 день. Ці у нас вже більше часу пройшло. Отака корнева система. Така полуничка. Ну, будемо бачити результат. Ну, кращий результат, де вносиш корневін, набагато скоріше касета вкорінюється. Так само тут ще внесено по листу було від корневої гнилі і від шкідника. Треба ще буде внести корневін, добрива, щоб вона трошки розігналася.